Зустрічайте найдосвідченіший сексолог Києва, людина з багаторічним стажем в області сексу.
Хто я?
Анжеліка, вітаємо вас на нашому шоу.
А ви якийсь сексолог?
Да, ротом. Вибачте.
Нам треба когось із трьох учасників вигнати, і нам треба приділити, хто з них все ж таки не цнотливий.
Отпороть.
А, і тому ми якби прийшли до того, що нам потрібна ваша допомога, допомога експерта.
Чекайте, четвертого встав поход.
Анжеліка, давайте почнемо з п'ятого краще.
Може він не
З п'ятого.
Він так.
хоче, може він не хоче.
Та не, не хоче, він хоче.
Ви хочете, щоб я вас потрогала?
Мені за віросповіданням не бажано.
Не бажано за віросповідання.
Не бажано, але...
Не бажано, але дала. Не бажано, але будь ласка.
Не бажано, але кадило задиміло.
Але можна все-таки, якщо трохи, да? Ви син священника.
Так, мій батько має приход.
Угу. То прекрасно.
Дякую.
Ви вірите йому?
А, ні.
О.
Так. А давайте швидку нам, напевно, сюди весь.
А можна ще один дубль? Там, мені кажеться, не чітко.
Хто, на вашу думку, все ж таки з них а, не цнотливий точно?
Я б обрала третій номер. Ну, мені всесвіт про це говорить.
Да? Що він не цнотливий?
Ні.
Що в нього був секс?
Що в нього був секс. Та вас би він так схватив би, га?
А я...
Я б на вас би подивилась.
Не треба. Я тому... Тому ми і вас позвали.
У четвертого був точно.
Хорошо, третього спалили.
А у п'ятого?
Був.
А він же син священника, він каже, йому там заборонено і так.
Але він бачив жінок голих.
Ну, я теж можу бути шамаханською царицею.
Розумно.